Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, чергове відео по швейній машині. В даному випаді, випадку це Beckmann. От. Е, попередніх відео я помилився, я там казав, що Радом. Ні, таких машинок я бачив Lucznik. Lucznik це точно. Ну, така модель. Е, хочу зробити відеоінструкцію, як користуватися такою машинкою. Машинка має е, горизонтальне розположення човникового механізму. Ось так воно це все виглядає. Потім знімається ця платформа приставна. І тоді виходить якби рукавна платформа. Для цього, щоб зняти столик, треба всю кнопочку нажати. І тоді воно від'їжджає і типа рукавна платформа. Ну, це при потребі робиться. Потім є тут у нас пенальчик такий для аксесуарів там різних. В даному випадку тут куча шпульок. Машинка на продаж. Відповідно, ну, укомплектував додатковими шпульками. Голки в цих машинках використовуються як у звичайних битових машинках Х один або сто тридцять на сімсот п'ять. Звичайні голки. Потім, що в нас тут, які особливості в цій машинці? Є тут така функція при намотці ниток, ну, при намотці шпульки є тут кнопочка, яка відключає, ну, основну машинку. Намотали шпульку, ось, тобто шпульку вбрали, поставили на місце. Все, машинка буде шити. Потім основні органи управління. Це у нас крутілка довжини стібка від нуля до, до чотирьох, кнопка реверса, закріпка, потім і пуговичні петлі пошагово. Шаг один, шаг два, шаг три, шаг чотири. Ось. Все дуже просто. Е, ну, хто планує працювати на такі машинки, я б, наприклад, ну, підписав на зрозумілій мові, що це, наприклад, тут у нас крутілка, це Просто, ну, пряма строчка, і потім стібочок, і пішло зигзаг на збільшення. Це ширина, ну не зигзаг, ширина шва будь-якого. Це у нас вибор е- швів. Тут підшивочний, підшивочний декоративний, зигзаг, зигзаг декоративний. От. Ну, якби двойний такий усилений. От потім пришивання резинки на трикотажі можна використовувати зигзаг. Три прокола туди, три прокола назад. І отакий ось шов. Зрозуміло. Це у нас положення, регулятор положення голки. От. Голку можна сміщати відповідно до центру або право центр, або ліво. Ось, наприклад, зараз покажу. Ага. Е, секундочку. Ну, цей переключатель у нас переміщає в процесі, в процесі він зміщується. Ось розібрався. Це треба нам ширину шва поставити на мінімум, на пряму строчку, на прямий шов. І тоді ми дивимося, все бачите, ну, зміщується вліво, середина, вправо. Ну, буває таке, що треба щось пришивати, наприклад, і швачка виставляє, як їй зручніше там. Ну, припуск якийсь залишати. Там, чи, чи, наприклад, там якісь е, замочки пришивати. Ну, це така є тут функція. Оце зміщення голки право-ліво і посередині. Потім у нас іде ще одна додаткова крутілка. Це у нас ось, наприклад, на оці, на червоні, ось на ці червоні, на ось ці червоні шви у нас ось оця ось крутілочка така. І це все у нас зменшено, ну там в процесі, ну чи хто ними коли буде користуватися, не знаю. Взагалі швейні машинки, це воно стоїть на цю чорне і виконує вона тоді тільки чорні шви. Ось. І саме головне, це крутілка в нас натягу, е, ну, натягу верхньої нитки. Під різні шви, ви ж знаєте, що там під легкі тканини там треба зменшувати натяг. І він десь працює такий. Це від півтора десь до, до п'яти, там, ну, під різні, я ж кажу, під різну плотність ткані. От, що ще в нас тут є? Є крутілка тиску лапки на тканину. Ось. Мінімум.
От. І ось так. Потім ще в нас тут є освітлення. Ну, в даному випадку я лампочку зняв. Лампочка тут використовується. Зняв, бо, по-перше, що електрику мотає. Вона тут вставляється. Вставив і прокрутив трошки. Ну, хорошо, хай буде. Е, машинка в мене заправлена. Є в мене відео, як заправляти машинку правильно. Ось. І покажу, як вона шиє. До речі, друзі, хто не бачив моїх відео по цій машинці, ця машинка після мого налаштування, от, якщо у вас машинка раптом не шиє, ну, по тим чи іншим причинам, і ви все зробили так, як я вам це показував, то можете звернутися до мене або до майстра такий, який у вас є знайомий, щоб подивився її, бо, скоріш за все, можливо, проблеми якісь з машинкою. І покажу, як вона шиє. Ось, наприклад, такий ось габардінчик у мене. Педалька в мене під, ну, машинка включена, педалька в мене під столом. Все налаштовано. Ось, і давайте, ну, якийсь ось зігзаг я вам покажу, як вона шиє. Ширину шва, ну, десь на два з половиною. Хороша машинка, надійна, залізна вся. Відносно тихенька. І ось такий прекрасний шов. Ставимо голку в самий верх, витягуємо ниточку, підрізаємо. І ось такий у нас шов. Можна навіть на таку, бачите, зелені перетягую сюди. Я ну, спеціально ставлю різного кольору нитки. От, різного, щоб було видно сам шов. То для такого габардіна можна навіть поставити десь півторашечку. Тут різні тканини, різний натяг треба виставляти приблизно. Ну, звісно, якби ви синіми нитками та по синім, по синій тканині шили, ось, то відповідно воно б нічого б і не видно було, все було б нормально. Ось такий трикотажик у мене провірочний. Ставлю. Трикотаж я, ну, я як майстер е, рекомендую обробляти на оверлоку, чотирьохниточному оверлоку. Ну, є люди, умудряються і ще й е, на швейній машинці. О, нитка випала. Зараз.
І на трикотажі не має бути пропусків по всій ширині шва, що справа наліво, що зліва направо. Це я так намагаюся, ну, налаштувати, щоб машинка шила без пропусків. Ось так воно тут відбувається, якщо ви замітите. Кожен шов має бути прошитий. І ось такий шовчик прекрасний. Ось. Ну, що я ще можу вам показати, друзі? Ось такий, наприклад, фліс товстий. Провіряю. Ну, а там кому що треба. Пряма строчка, так зараз покажу. Ну, на такий фліс можна збільшити трошки довжину. Ось такий шовчик прекрасний. Пряму строчечку, без проблем. Ми просто на любому зигзагі, на любій, просто ставимо на пряму, на прямий шов, ставимо на максимум і поїхали. Тут же в нас закріпочка, ось кнопочка. Ось така в мене машиночка на огляді, друзі. Телефонуйте, у кого які запитання, телефонуйте, пишіть в коментарях. Ну, пряма строчечка, прямий шов такий. Ну, ось таке коротеньке, простеньке відео зробив. Все, друзі, на цьому ставлю крапку. Слава Україні і героям слава!